Доброго дня всім. Сьогодні піде продовження теми. Будемо продовжувати говорити про Пустомитівський районний суд Львівської області. Отже, суддя апеляційного суду Гончарук скасувала постанову судді Мусієвського. 2 листопада 2022 року Львівський апеляційний суд у складі судді Гончарук, секретаря судового засідання Левчука, за участю захисників особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, адвоката Бартківа Ігоря Богдановича, адвоката Ганича Івана Миколайовича, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу адвоката Бартківа Ігоря Богдановича, захисника особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності Ганич, на постанову судді Пустомитівського районного суду Львівської області Мусієвського від 18 серпня 2022 року. На вказану постанову адвокат Бартків подав апеляційну скаргу, в якій просив оскаржувану постанову скасувати та закрити провадження у справі. В обґрунтування вказав про те, що постанова суду першої інстанції є незаконною та необґрунтованою. Обставини, викладені в протоколі, не відповідають фактичним обставинам справи. Звернув увагу про те, що суд першої інстанції не взяв до уваги доводи захисника про те, що обвинувачення Ганич Лариси у вчиненні адміністративного правопорушення за статтею 124 КУпАП ґрунтується виключно на показаннях підставного свідка, ще раз наголошую, підставного свідка і одночасно потерпілого колишнього працівника органів внутрішніх справ. Зазначає, що протокол про адміністративне правопорушення складений з порушенням статті 256 КУпАП і не відповідає вимогам інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення в органах поліції, затверджений наказом МВС України від 6 листопада 2015 року номер 1376 та інструкції з оформлення поліцейських матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі і затверджені наказом МВС України від 7.11.2015 року номер 1395, не містить підписів жодних осіб на підтвердження викладених в ньому даних. Вказав про те, що з матеріалів справи вбачається, що постанова про закриття кримінального правопорушення номер 120 181 закінчується цифрами 0183 від 23 березня 2018 року, була винесена слідчим 12.07.2022, тому відповідно до приписів пункту 4 статті 38 КУпАП адміністративне стягнення на Ганич Ларису могло бути накладено не пізніше 12 серпня 2022. А відтак в судовому засіданні 18.08.2022 року суддя був зобов'язаний, не встановлюючи вину Ганич, закрити адміністративну справу у зв'язку з закінченням терміну притягнення її до адміністративної відповідальності. Заслухавши захисників особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, на підтримку поданої апеляційної скарги, перевіривши матеріали справи, дослідивши доводи скарги, апеляційний суд вважає, що апеляційна скарга підлягає до часткового задоволення з наступних підстав, та вказано у тексті постанови. Згідно статті 245 КУпАП, серед ряду завдань провадження у справах про адміністративні правопорушення є всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи та вирішення її в точній відповідності з законом. Згідно положенням статті 256 КУпАП, протокол про адміністративне правопорушення як документ, що засвідчує факт неправомірних дій особи, складається за встановленою формою і має містити всі дані для вирішення справи, в тому числі відомості про правопорушення, свідків і потерпілих. Проте другого учасника дорожньо-транспортної пригоди за обставинами даної пригоди, які викладені в протоколі про адміністративне правопорушення, який повинен бути потерпілим по справі всупереч вимогам частини 1 статті 256 КУпАП, такого не зазначено. Суд апеляційної інстанції звертає увагу, що обов'язок щодо належного складення протоколу про адміністративне правопорушення, який в порядку статті 251 КУпАП є одним із доказів у справі про адміністративне правопорушення та надання доказів на підтвердження викладених у протоколі відомостей, покладається на особу, уповноважену складати відповідний протокол. Так вказано у постанові апеляції. Окрім цього, до матеріалів справи не долучено схеми місця ДТП за участю транспортних засобів Сузуки та Мазда під керуванням другої особи, а також не долучено пояснення учасників ДТП Ганич і другої особи.
З приводу дорожньо-транспортної пригоди за їх участі, які кваліфіковані за статтею 124 КУпАП, не зазначено пошкодження транспортних засобів, що спричинило дане ДТП. Відтак, висновок суду про винуватість Ганич у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено статтею 124 КУпАП, не відповідає вимогам чинного законодавства та є передчасним, а тому постанова Пустомитівського районного суду Львівської області від 18 серпня 2022 року підлягала скасуванню, а матеріали справи номер 450/2228/22 направленню на доопрацювання для усунення вище зазначених недоліків. Суд ухвалив постанову, якою апеляційну скаргу адвоката Бартківа Ігоря Богдановича, захисника особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності Ганич Лариси, задовольнив частково. Постанову судді Пустомитівського районного суду Львівської області від 18 серпня 2022 року про притягнення Ганич до адміністративної відповідальності за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення скасував. Матеріали справи номер 450/2228/22 направити через Пустомитівський районний суд Львівської області на доопрацювання в Львівське районне управління поліції номер 2, відділення поліції номер 3 ГУНП у Львівській області. Отже, ще 2 липня 2022 року апеляційна інстанція скасувала судове рішення судді Мусієвського. Про що це може свідчити? З огляду на виявлені порушення закону під час розгляду цієї справи у судовому засіданні Пустомитівського районного суду від 18.08.22 суддя Мусієвський вказав у тексті постанови, що оцінені судом докази доводять винуватість адмінправопорушника поза розумним сумнівом, тобто достовірно і достатньо підтверджують вчинення нею порушення вимог пункту 2 і 3б, Д, 12.1, 13.1 правил дорожнього руху України. На мою думку, викладене свідчить про упереджене ставлення судді до цієї справи та винуватості Ганич у вчиненні згаданого правопорушення. Скасування постанови Пустомитівського районного суду від 18.08 2022 року вже є свідченням неправосудного судового рішення, ухваленого суддею Мусієвським. Кожне незаконне судове рішення судді мало би мати своїм наслідком притягнення останнього до дисциплінарної відповідальності, оскільки є свідченням порушень закону. На закінчення пропоную перегляд багатосерійного відео судового засідання Пустомитівського районного суду Львівської області, що відбулось сьогодні, 8 травня 2023 року, під головуванням судді Кукси після повернення з поліції матеріалів адміністративної справи номер 450/2228/22. І на закінчення хочу ще маленьку ремарку додати. Ремарка появляється в тому, що, мабуть, я помилився з датою, зазначивши, що апеляція розглянула, апеляція скасувала постанову Пустомитівського районного суду від 18 7 2 7. Не 2 7, вибачаюсь, це було 2 листопада 2022 року. На цьому дякую. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати своєчасну ексклюзивну інформацію про порушення законів суддями Львівської області. Дякую. До побачення.